Холод з Бучком вженилися, українізований пупсик та як Трофіменко прикордонник нагнув всіх мінтів. Давайте детальніше за новини Львівщини минулого тижня. Ну, як Холод з Бучком женилися? Женився Холод, з чим його щиро вітаємо. Бучко помагав зі всіма організаційними заходами. Е, прекрасніша леді, і три місяці ми про Холода згадувати не будемо. Серйозно, без приколів. Нехай піднімає генофонд України. Щодо українізованого пупсика, тобто, розуміємо, так, Кривецький Ігор, Пупс, той, хто є в народі, той, хто господар свободи, хто відкрив Едем Резорт у Львівщині на награблених землях, котрі йому свого часу підписав певний очільник області, так, і відкрив Едем Резорт Київ теж на награблених віджатих землях. Всі ж розуміють, що поки що БЕП України не працює. До моменту, поки Пупс відмиває кошти на найдорожчих стравах, спа-послугах і всьому решту українським корупціонерам у Львові і у Київщині, то у нас є величезні запитання до Цивінського, чи не Пупсика він? От. І як буде проходити українізація Пупса? Як це відбудеться? Він однозначно віддасть, в мене є така візія, от в чомусь, може, і навчився у Пупса. Він однозначно віддасть вкрадений іподром, він однозначно віддасть вкрадені землі під Едем-резортами, він однозначно віддасть все, що записав на Романа Височанського, свого фунта-племінника. Там з інтелектом не особливо, тому Височанський ніколи не зможе перейняти імперію, нею управляти. От. Українському народу, українській державі. І однозначно дасть свідчення в НАБУ на всіх, з ким він співпрацював. Так закінчиться та історія. Бажано, щоб вона закінчилась швидше. Я не хочу вірити, що <clears throat> Пупс і далі може керувати такими, як Цивінський в БЕП, певними заступниками генеральних прокурорів та комунікувати з певними заступниками керівників Нацполіції. Ну і щодо Трофіменка. Щодо Трофіменка, то відео буде за кілька годин. Е, у мене більше прохання до всіх мешканців і Львівської області, і Заходу України. Е, пишіть все, що ви бачите навколо себе. Електронна адреса insider ua собака gmail крапка com.